Якщо вам потрібно зробити хімчистку в місті Луцьку, наголошую, в місті Луцьку, во, Андрій. Андрій, скільки тобі років, скажи?
сімнадцять.
сімнадцять років хлопець займається хімчисткою автомобіля. Я думаю, що вже машин ти, думаю, з п'ятдесят, правда, зробив хімчистки?
Та більше, думаю.
Даже більше. Так що підтримуйте молодого братка. Я підкріплю його дані, якщо треба. Дивіться, цей X мені, ну, мене, звісно, крута ціна він мені зробив. Стоїть хімчистка, наприклад, дві з половиною тисячі гривень. Якщо мийка супер, супермийка, то такі X вони просто миють і там натирають кожу, буде стоїти півтори. Так що, а за дві з половиною можна зробити хімчистку автомобіля. Так, покажемо, що у нас тут вийшло. Автомобіль, в принципі, в мене був, ну, такий хороший, да? Типу, не був він в мене засраний сильно. Таке частково десь там, типу, але дивіться, знаєте, отакі от, оце Андрій правильно, я скажу, отакі от мілочовки, я вам скажу, отакі от всякі, навіть оцей бумага ця, вона і навіть оця <laughs> резинка на рулю, вона, я думаю, вона там великих коштів не коштує, але воно, як я вам чесно скажу вам, означає, що це є рівень. Так що зверніть увагу, кому треба зробити хімчистку автомобіля повністю. І так само ти ж робиш і потолок, ну повністю все. Так що звертайтеся. Да, Андрій?
Да.
Де знаходимося? Рованці. Рованці біля школи, коротше, будемо говорити так.
Давай.
Рованці біля школи. Підтрим, підтримайте молодого братика, щоб, ну... Правильно, лучше, я тобі скажу, лучше машини мити, чим на стройці робити, правда?
Конечно.
Ну, і тобі подобається ця робота?
Сто процентів. Вже від стройки відвик.
Все, так що звертайтеся, кому треба. О, ще бачите, один клієнт привіз дві машини зразу.